Містере Скаут, знаю, ви все ще розмірковуєте, чи варто повертатися у Люмен. Але той Марк, якого я знав, щасливий. Гей, тут є хто-небудь? Рада на зв'язку? Це Марк С. з Макро. Те, що ви зробили, стало одним з найболючіших моментів в історії цієї компанії.
Якого біса?
Але ви четверо стали обличчям програми розриву. Внутрішні розкривають таємницю. То в нас не буде проблем? Не думаю, Мілчик сказав, що ми знаменитості. Усі в рівній степені, чи хтось з нас зірка типу Мадонни. На диво від Бенна Стіллера. То що за чортівню ви там бачили? На горі не наш світ. Дружина мого зовнішнього померла кілька років тому. От тільки ця жінка – це міс Кейсі. Зникла.
То що збираєшся робити?
Я маю витягти її звідси.
Марку, моя інтуїція каже, що вона жива.
Мене це обурює.
Я маю бути впевненою.
Навіщо ви зробили це? Що це все означає? Ви щось знаєте про Джему?
Марку, можеш не сподіватися на щасливий фінал для себе.
У січні! Їхня робота залишиться в пам'яті як один з найвеличніших моментів в історії цієї планети.
Ви їх не цінуєте, а боїтеся. Ми нікого не боїмося.
Я затягну паски. Якщо ми не вступимося за міс Кейсі, то хто тоді вступиться за нас? Зараз. Прощавайте, Марк С. Стривайте! Розрив!
Мене звуть міс Хуанг. Це мій перший день на посаді заступника керівника. Марк Даблю.
Чому ви дитина?
Тому що я народилася такою.
Другий сезон з сімнадцятого січня.